Полтавська молодь відтепер зможе спробувати себе у скелелазінні. Днями у спорткомплексі Полтавського університету економіки і торгівлі відкрили скелелазний стенд. У виші цю ідею плекали досить довго, прагнучи задовольнити потяг студентів до активного відпочинку.
Мабуть, наші студенти найбільш завзяті до туризму. І ми вже давно шукали партнерів, з якими б ми змогли співпрацювати.
Партнерів колектив вишу знайшов у міському гірському клубі «Ірбіс».
К реализации мы шли долго, но благодаря, как говорится, поддержке руководства Полтавского университета экономики и торговли этот проект наконец-то реализован. И сегодня мы можем видеть на таком торжественном дне, что будет работать этот скалодром, будет заниматься молодежь, существовать секция. И мы на более качественном уровне сможем тренировать спортсменов, которые будут отстаивать, как говорится, и представлять наш родной край.
Довжина скеледрому 12 метрів, висота 4. Він призначений переважно для занять боулдерінгом, різновидом скелелазіння, в якому потрібно долати короткі, але дуже складні траси. Спортсмени кажуть, створення цієї споруди дасть поштовх для розвитку скелелазіння на Полтавщині, тим паче, що займатися зможуть усі бажаючі.
Это большой шаг просто для Полтавы, такого не было. От такого будут появляться спортсмены.
До відкриття стенду долучилися представники обласної державної адміністрації та громадської ради. Раніше за сприяння губернатора Олександра Удовиченка скеледром відкрили у приміщенні, що належить Державній службі надзвичайних ситуацій. Наступним став спортивний комплекс Університету економіки і торгівлі.
Ми хочемо, щоб більше молоді було у нас загартованою, сміливою. Це їм пригодиться у їхньому житті.
На честь події колектив навчального закладу організував перший відкритий фестиваль з боулдерінгу. Змагалися не лише полтавські спортсмени. Випробувати стенд у дії приїхали столичні атлети, а також гості з Дніпропетровська, Харкова та Кременчука. Серед учасників турніру були не лише досвідчені скелелази, а й початківці.